Погибнеш, згинеш Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрій розкоші в країну. Мій любий краю не повинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра. Та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго, довготерпеливий дивився мовчки на твою гріховну твою утробу. І рек вогніві потреблю твою красу, твою оздобу сама розіпнися. Во злобі сини твої тебе об'ють оперені, а зачаті в очереві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата і плача, матернього плача, і сповню гради і поля, да зрить розлянная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни мамо, і вернися в світлицю хату, опочи, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи, синовні несучі. Спочивши з скажи прорци своїм лукавим чадом, що пропадуть вони лихі. Що їх безчестя і зрада, і криводушіє огнем кровавим пламенем мечем нарізані на людських душах, що крикне кара всепуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть конявам охліб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтесь, Всюди вас найде правда мста. А люди підстережуть вас нато теж, уловлять і судить не будуть, в кайдани тугу кують, в село назрище приведуть, і на хресті утім без ката, і без царя вас існуватих розпнуть, розірвуть, рознесуть, і вашою кров'ю собаки. Собак напоять. І додай таке є слово їм додай без притчі. Ви, скажи, зробили, руками скверними створили свою надію. Рече те, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те. Скажи їмо, що брешуть Боги ті дули в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхає, не древлі слово розленне, а слово нове меж людьми криком пронесе і люд окрадений спасе од ласки царської.